Всім привіт! Ми вже в лісі. Як ви думаєте, з чого у нас починається будівництво? Я вам даже дам підказку, не з кави. Аркадій, з чого у нас починається будівництво? О, ми кожен раз приходимо і давай замітати. Бо листя стільки сипу, що капець. Але зараз вже йдемо поп'ємо каву і будемо приступати. Бо ми маємо закінчити сьогодні цю поверх, скажімо так. Хочемо обшити його повністю мінватою і гідроізоляцією. Так, королеви, ми вже все збираємося додому. Дивіться, бачите, утеплили все. Навіть почали дах утепляти. Але встигли хіба один прольот. Чи як то один цей. Так що код я залишу обов'язково. Я надіюсь, тепер вже ті, хто не знали, як коди виглядають, як то, тепер вже знають. Аркадій.
Тебе не видно, ладно. Тому всім гарного дня і гарного вечора.
Внизу теж покажеш поморено.
А, ти ще внизу покажеш. Ти все забрав?
Так.
Про штатив. Штатив, а решту на добрих людей лишаємо. Що тут скажеш? Що вже шпіонерять, то шпіонерять. А, покажи свою роботу. О, Аркадій сьогодні все мурив. Бачите, червоним, то антипригар, як пригар.
Ось скільки.
Бач. То типа, щоб воно не горіло і всяка комашня там не бралась. Так що якось так. Ну і все.
Будемо приступати до першого.
Поки що будинок такий.